Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і подивимося сьогодні, як завжди, день починаємо з карти дня і вибирає кожний свою карту, мої дорогенькі. У нас три різні карти, вибирайте свою. Сподіваюся, ви вже визначились, мої дорогенькі, сподіваюся, ви живі, здорові, все у вас добре. Ось, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, які підказочки дасть нам Таро. Ось, щиро вам дякую за те, що ви відгукуєтесь, що ви пишете, що ви даєте зворотній зв'язок для мене. Це дуже важливо. І так, мої дорогенькі, це, як би сказати, маленька подяка за мою роботу. Щиро вам дякую за це. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Подивіться, у нас е, сила. Сила – це карта, коли м, вам надаються якісь випробування. По-перше, це старший аркан. Це значить, говорить про те, що у вас сьогодні якийсь дуже важливий день. Потрібно звернути увагу саме на що? На вашу внутрішню силу, на ту справу, на протистояння з кимось. Можливо, хтось захоче вас сьогодні а, натиснути, продавити, щось протиснути. Ось, на якісь болючі ваші точки натиснути. Будьте просто обережні. І ця карта обов'язково дає достатньо вам сили для того, щоб ви витримали будь-яку напругу. Карта номер два. А тут у нас іде п'ятірка мечів. В принципі, п'ятірка мечів, вона в першу чергу говорить про війну, про боротьбу, про втрати, про ну, злидні менше, але про болючі втрати. Це можуть бути і друзі втрати, може бути, це через якусь сварку, через якесь непорозуміння, через якесь криве слово ми можемо втратити друга, ми можемо втратити подругу, сусідку, посваритися з кимось. Ось, тому що тут видно, що людина після бою сидить і двоє пішли собі, розсварилися люди. Тому будьте сьогодні, карта радить, будьте трошки сьогодні обережнішими. Які е, слова, якщо вам людина важлива, підбирайте слова, не, не, не намагайтеся людину болючіше вколоти словами, тому що мечі, в першу чергу, це наші слова. Будьте просто сьогодні обережніше. Навіть у, десь у черзі за чимось, чи то в аптеці хтось зайняв не вашу чергу. Краще сьогодні, повірте мені, промовчати. Не знаєте, на кого напоритись. Карта номер три, мої дорогенькі, а тут у нас іде е, лицар м, мечів. Лицар мечів теж нам говорить, попереджає про якісь швидкі переміни, про якісь новини, які, знаєте, так, неочікувано. Зазвичай лицар мечів приносить не дуже хороші новини, сварки, знаєте, такі сутички, інколи може до бійки, до речі, доходити. Тому теж будьте сьогодні обережні, особливо десь на дорозі, особливо в дорозі, десь, будемо так говорити, при спілкуванні, ось, щоб ви ні на кого не наїхали, ні наїхав ніхто на вас. Ось такий день чекає нас сьогодні. Якщо я не помиляюсь, сьогодні субота. Ось, мої дорогенькі, бережіть себе, а, і тільки разом до перемоги. Мирного вам дня, слава нашим Збройним силам, вірю, от чесно вам признаюся, вірю тільки нашим військовим. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги!